Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про поезію. Так, несподівано, нестандартно для мене, тому що я, в принципі, дуже мало читаю поезії відносно до того, скільки я читаю, і я дуже-дуже багато років після школи не читала поезії. Мені вистачало музики, мені вистачало пісень. Але ось в мене тут дві крихітки від Стилет і стилос. Взагалі, я ось цю збірку мілітарної поезії, українська мілітарна поезія, в чудовому такому оформленні. Я її бачила, вона мене навіть цікавила, але я чомусь думала, коли вперше її бачила, як тільки вона вийшла, що це сучасна поезія, але ні, це поезія початку ХХ сторіччя, того етапу нашої боротьби з сусідами, які постійно зазіхають на наші землі. Тож, мілітарна поезія. І, можливо, на противагу їй вони також видали таку збірку «Зваба і блакить. Чуттєва література українського модернізму». І одразу скажу, що ці книги дуже різні, ці збірки дуже різні не тільки з оформленням, тобто це чорна, це така кольорова, не тільки за наповненням, це мілітарна поезія військова, це романтична така, але і за оформленням. Просто якщо порівняти просто ці дві збірки ось так, за товщиною вам буде здаватися, що збірка романтичної поезії, вона більша, але насправді це абсолютно не так, тому що тут немає навіть 200 сторінок, а тут зараз точно вам скажу 226 плюс-мінус, тут 180, здається. Це тому, що тут дуже-дуже грубий папір. Я не розумію, нащо так було зроблено, тому що навіть читати з такого грубого паперу досить незручно, бо ти кожен раз думаєш, що ти взяв дві сторінки, три сторінки, кожен раз перевіряєш ось це. Це точно одна сторінка. Нащо так було робити, я не розумію. Я ці збірки виграла за донат, тому я не знаю, скільки вони коштують, але мені здається, що, незважаючи на те, що тут є кольорові ілюстрації, а тут лише чорнобілі, то ось такої товщини паперу абсолютно вистачає. Він адекватний, він нормальний. Чого було ось тут так робити, я не розумію. Плюс до того, вони інколи склеюються, і коли от біля корінця, буває інколи, ви розумієте, про що я кажу, так, в книжках, трішечки виходить ось ця склейка За сам корінець. І коли не такий грубий папір, він просто трішечки заламується, там не рветься, просто заламується ось, тому що він не може розділитися дві сторінки. І все. Ну, трішечки. Тут він не трішечки заламувався. Тут він дуже сильно заламувався, тому що це майже картонка. Я не розумію, знову ж таки, нащо? Але, ну, так захотіли у видавництві. Якщо ми подивимося на папір, то тут він, я не знаю, видно чи ні, тут він все ж таки більш кремовий, аніж тут. Тут він білий, абсолютно білий, але в принципі це і зрозуміло, тому що монохромне оформлення, тому що чорно-біла сама книжка була б дуже дивно, якби ось тут був кремовий папір. І якщо ми вже ви бачили мій стікер, я не знаю, тут видно чи ні, скільки тут стікерів в мене, тобто вони є. Я не скажу, що їх багато, але я цій збірці поставила 5. Можливо, через тематику, яка більше мене чіпляє. Можливо, це через те, що я, в принципі, не люблю любовні романи. Плюс-мінус любовну лірику, хоча пісні майже всі про кохання, а пісні багатьох гуртів я люблю. <laughs> Ха-ха. Менш з тим, тут в мене жодного стікера, хоча наприкінці, тут, ну, ближче до кінця, тут були вірші, які мені подобались, які я могла читати, не перечіпляючись через якісь слова, чи завороти, чи ще щось, чи риму, чи ритм якось плавно мені йшли. Тому що більшість все ж таки ось тут трішечки не мій формат. Плюс до того, тут сказано, що чуттєва література українського модернізму. От не впевнена стосовно модерну в літературі, постмодерн точно немає чашка чаю. І ось трішечки, можливо, ще тому стиль мені не дуже заходив. Хоча тут і тут інколи автори перегукуються. Тут я читала цю історію довше, тому що мені треба було якийсь момент відкладати, прорефлексувати, пережити те, що зараз прочитала, бачити абсолютно ідентичні інколи ситуації з сьогоденням. І, до речі, тут, в цій збірці мілітарної поезії, кожен автор на початку, в кожного автора на початку є невеличкий витяг з його біографії. Тут такого нема. Але тут є кольорові ілюстрації. В принципі, ілюстрації – це діло смаку. Я не скажу, що я в захваті від цих ілюстрацій, але не скажу, що мені вони абсолютно не сподобались. Мають місце бути окей. В принципі, так само, як і тут, але тут вони лише чорно-білі. І я все ж таки хочу більше розповісти і прорекламувати ось цю збірку, тому що, по-перше, тут є вірш, В якому, прочитавши який, я зрозуміла, чому так називається видавництво «Стилет і стилос». І, до речі, мені здається, що я зрозуміла навіть і філософію, яку закладено в цю назву. І я сподіваюся, я собі не навидумую щось, а це так і було. Плюс до того, знову ж таки, можливо, в такий час, коли йде повномасштабна війна, коли ось ми все це переживаємо, ми більше відчуваємо той біль, інколи розпач, інколи звитягу, злість, натхнення, бурю всіх тих емоцій, які переживали люди приблизно в тій самій ситуації, коли їхня країна бореться з монстром-сусідом. І, до речі, я почала розповідати про те, що тут є невеличка біографія кожного автора, який тут представлений, і зазвичай 90-95%, якщо ви бачите, що людина дожила до 50-х, 60-х, 80-х інколи років, то вона емігрувала, вона втекла від монстра Радянського Союзу. А якщо вона залишилася, то, на жаль, вона прожила набагато коротше життя, бо її просто вбили совєти. Тільки тому, що вона любила свою батьківщину, тільки тому, що вона писала, розмовляла, любила свою мову і країну. Якось так. І це сумно насправді, бо багато митців не додали нам, як нащадкам, тому що їх знищили. Знищили совєти, знищила ось та орда, яка і зараз намагається продовжувати ту свою мерзенну справу. Тож, ця збірка абсолютно вартує того, щоб з нею ознайомитися. Я не скажу, що там абсолютно всі вірші на мій смак, шедеври і тому подібне. Ні. Але вона чіпляє, емоції однозначно викликають, і тут, навіть якщо об'єктивно дивитися, звичайно, з моєї точки зору, наскільки я можу об'єктивно дивитися для себе, навіть без емоцій, то тут структура віршів якось для мене була простіша для сприйняття, вона як більшість віршів, як річка текла, я не перечіплялася майже не через що, на відміну від цієї. І якщо ми вже переходимо до цієї збірки, то вона також, до речі, ці я поставила 5, Ці я поставила 4, тому що я не можу поставити їй трійку, вона гарно оформлена, вона цікава і, можливо, поціновувачам вона зайде більше, ніж мені, можливо, навіть більше, ніж мілітарна поезія, бо у нас всіх різні смаки. Я ж поставила їй 4, я деякими віршами дійсно здивована, бо, як на мене, для початку ХХ століття вони досить відверті, навіть якщо це алюзії і таке інше, навіть якщо це якісь міфічні історії, там якісь про древніх грецьких богів або німф розповідається, але все одно ти зчитуєш цю еротичність і сексуальність, і я, якщо чесно, була трішки здивована, що це так було на початку ХХ століття. Тобто інколи ми якось думаємо, що тоді ні-ні-ні, ось показали трішечки там руки, все вже падають від того, що побачили клаптик жіночої руки, без нічого, тобто тіла жіночого. А тут така поезія, що ти розумієш, що люди жили <laughs> життям еротичним, сексуальним, романтичним. І тоді, і, звичайно, <laughs> для мене це, в принципі, було відкриття саме ось з точки зору відвертості поезії, як на мене. Там немає нічого такого недоречного, там все м'яко, але ти це зчитуєш як доросла людина, так? І тому так, мені також було б цікаво прочитати цю книгу, хоча я не отримала так багато емоцій і рефлексій, як від мілітарної збірки, але вона має місце бути, показувати багато, багато імен. До речі, на мій сором я дуже багато імен, які в цих збірках не знала. Звичайно, тут є і знайомі імена та прізвища, але ти розумієш, що все ж таки, принаймні, коли я вчилася, можливо, і зараз в школах є такий наліт радянщини, з яким треба боротися, і тому треба читати більше, не тільки програми шкільної, яка інколи вбиває просто бажання вивчати далі сучасну або класичну українську літературу, бо здається, що там зажурка і все дуже погано, але насправді ні. І тому я вам дуже-дуже раджу ці збірки, особливо мілітарну, якщо в нас смаки збігаються. А ви напишіть, чи читали ви щось з цього. Також напишіть, що в Стілета і Стилоса ви також вже прочитали. Це досить молоде видавництво, в мене ще є від них багато книжок. Я почала читати Плутарха. Звичайно, я його не дочитаю найближчим часом, тому навіть не знаю, можливо, рік буду його читати, бо це однозначно не швидке читання. Є інші книжки. Ось тут буде посилання на одне з відео, де я розповідаю про ці книжки, там нові книжки якогось кварталу 23-го року. Тож так, а ще я хочу нагадати вам, що у нас є Booktube українською та ініціатива від BookTube-блогерів «Читаю для ЗСУ». Вся інформація в інфобоксі, там ви можете придбати книжки і всі кошти від придбання цих книжок підуть на допомогу нашим захисникам. Також хочу нагадати, що в мене є інстаграм з силянками. Ось, до прикладу, ось ця силянка Лесі Українки, але з язиком, я доплела сюди язик з орнаментом. Тож, якщо вас цікавить така тема, завітайте в мій інстаграм, посилання знову ж таки внизу в інфобоксі. А всім дякую, що задивились аж до цього моменту. Дякую, що слідкуєте або не слідкуєте. Якщо не слідкуєте, то можете натиснути на підписку і дзвоник, якщо вам цікаво. Якщо ви вже слідкуєте, то дякую. Далі буде!